Усім привіт! Сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує автомобільний шляхопровід біля станції метро Осокорки на перетині проспекту Бажана та Дніпровської набережної. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег, станція метро Осокорки, перетин проспекту Бажана та Дніпровської набережної. Незважаючи на обнадійливі прогнози, морози в нас не дуже відступають. Сьогодні мало бути вже мінус п'ять, а по факту, отут я під'їжджав, то термометр у машині мені показував мінус сім, і продовжується незрозуміла для мене аномалія. Тобто, коли я виїжджаю з правого берега, з району ка пе і, то там взагалі було мінус дев'ять. Зазвичай раніше правий берег був завжди теплішим за лівий. Тепер чомусь навпаки. Зараз ми з вами перебуваємо під збудованим вже в конструкціях західним шляхопроводом. Це один з двох шляхопроводів, якими міняють старий аварійний шляхопровід на цьому місці. І перед собою ми бачимо хлопців-мостовиків компанії «Укртрансміст», які дов'язують вже каркас на ригель другої проміжної опори східного шляхопроводу. Оскільки через морози зараз багато робочих процесів не можна виконувати на західному шляхопроводі, то вони, щоб не марнувати час, роблять собі такий доробок на майбутнє, щоб щойно можна буде відкрити рух західним шляхопроводом, одразу можна було приступити до демонтажу східної частини старого шляхопроводу і збудувати так само швидко на її місці новий східний шляхопровід. І до слова, нещодавно мені у коментарях поставили таке трохи дивне запитання, коли ж я нарешті розпочну вам показувати, як хлопці почали розбирати східну частину старого шляхопроводу. От я фактично щойно відповів на це запитання, це станеться не раніше, як оцей східний шляхопровід повністю завершать і відкриють ним рух.
Зараз ми з вами милуємося, як тепер виглядає в конструкціях збудований західний шляхопровід. Помічаємо, що до третьої опори від п'ятої вже навісили з цього боку всі карнизні блоки, які є одночасно і елементами захисту майбутньої споруди, і елементами незйомної опалубки для того, щоб бетонувати окремий тротуарно-велосипедний блок. Коли я сюди приїхав, там ще хлопці з люльки щось підшаманювали знизу по цих блоках. Бачимо, як обійшли невеличкі консолі для кріплення опор освітлення. Ну, а отут створили отакий тепляк. Я туди ще не зазирав, але я вже знаю, що там мають готувати плиту під нанесення гідроізоляції спочатку під майбутній тротуарно-велосипедний блок, ну а потім вже буде робитися гідроізоляція і на прогоновій будові на проїзній частині, але я вам пояснював, чому робиться тут частинами отакий проект. І спочатку треба нанести на оцю смужку і на місце майбутнього технічного тротуарного блоку. Потім хлопці зв'язують каркас, прокладають там все, що треба, гофри, кабель-канали. І також перед тим, як забетонувати технічний тротуарний блок та тротуарно-велосипедний блок, хлопці ще мають змонтувати з боку проїзної частини бордюри, які теж слугують в якості незйомних опалубок. Коли я під'їжджав, я не дуже встиг розгледіти, що там відбувається зараз на шляхопроводі. Хіба що помітив, що з того боку прогонової будови теж вже навісили всі карнизні блоки. Зараз я вам їх покажу. І от зараз, скоріш за все, ви не чуєте, бо мікрофон він глушить все, але до мене долунають звуки, що там на горі ріжуть, схоже, граніт, і ймовірно, що то хлопці займаються саме прирізкою бордюрів, які там мають монтувати. Я вам казав, що поки морози, то їх монтують на клинці, виставляють, і потім, коли буде відлига, то їх попідливають, не знаю, чи спеціальною сумішю, чи просто розчином. От зараз ми з вами дивимося на прогонову будову західного шляхопроводу з іншого боку і бачимо так само між третьою та п'ятою стіною опорами навішані всі карнизні блоки. Зараз я підійшов до першої проміжної опори. Ми бачимо, що сюди хлопці собі теж підвезли деталі, які слугуватимуть за основу каркасу під ригель на східний шляхопровід вже на першу опору. Тобто хлопці зараз завершують там, де ми щойно їх бачили, свою роботу, переміщуються сюди, виставляють так само стапель і починають в'язати такий самий каркас вже на цю опору. Також бачу скрізь на всіх проміжних опорах, на підпірній стінці у стінної опори сліди Їхньої обробки кутовою шліфмашиною. В попередньому огляді я вам казав, що поки знов-таки морози, хлопці готують всі залізобетонні конструкції до захисного фарбування, до шпатлювання, але поки не можна шпатлювати та фарбувати, то вони займаються зачищенням, зарівненням всіх нерівностей на бетоні. Я поки не спілкувався ще з керівництвом тут на майданчику, тому не знаю, чи вся робота вже зроблена чи ні. Але повторююся, що скрізь бачу сліди цієї роботи. Ну, от хіба що цю бічну поверхню постійної опори від крилок ще не обробляли. Тому, можливо, що більшість роботи вже зробили, але не всю. І зазираємо в опалубку, де мають бетонувати упор зуб, але бачимо, що через мороз він не бетонувався ще. Тепер ми з вами піднялися на з'їзний насип зі шляхопроводу. Бачимо, що прогонову будову очистили переважно від снігу, від льоду. Чогось такого помітного на ній не з'явилося, за виключенням того тепляка, що наприкінці цієї нерозрізної частини прогонової будови, туди ми підійдемо. Але також бачимо, що на передньому плані хлопці, щоб знов-таки не витрачати марно час, займаються вибурюванням якихось отворів. Ну, поки мені здалеку важко сказати, що це, але ймовірно, що це отвори під трапи системи водовідведення. Зараз ми туди підійдемо і переконаємося в тому, чи так це, чи ні. Стосовно підходів до шляхопроводу з боку Осокорків, я вам все розповідав. І від часу мого попереднього, позапопереднього і так далі оглядів тут нічого не помінялося. Тобто дорожники зараз за такої погоди не працюють і, власне, їм тут зараз і нема чого робити. Так само ніяк з попереднього огляду не доопрацьовувався оцей з'їзд зі шляхопроводу, тобто тут під кригою вже є перехідна плита, її зверху не гідроізолювали, з боків не гідроізолювали, навіть ми бачимо, що ще до кінця не демонтована опалубка, але загідроізольований стик між плитою та шафною стінкою, стіною опори. І навіть не довелося нам з вами підходити ближче до хлопців-бурильників для того, щоб знайти підтвердження моїм словам. От, бачимо отвори, великі отвори – це для трапів основної системи водовідведення зі шляхопроводу, а оці маленькі – це для крапельного водовідведення. Ну, що таке крапельне водовідведення, мої постійні глядачі вже добре знають. Можливо, для нових глядачів колись буду повторювати про це. Але все ж таки підходимо до хлопців для того, щоб зафіксувати їхню героїчну працю на морозі з водою. Підійшовши ближче, ми бачимо, як хлопці собі все організували для того, щоб вода в них не замерзала. Вони її гріють у відерці, а потім за допомогою чайника переносять та поливають те місце, де йде вибурювання.
Полишаємо хлопців-бурильників і зазираємо нарешті в тепляк. Що там у нас цікавого відбувається зараз? Бачимо, що звідти теж якась водичка витікає. Вже чую звідси звук працюючих теплових гармат, тобто там зараз має бути тепло, але я не знаю, як там буде з освітленням. Зараз подивимось. Ну, щось ми можемо побачити. Одразу підтверджую, що дуже тепло. Отут в нас іде нагрів. Треба все розтопити, що тут було, кригу переважно. І отам бачимо, що е, вже готується до того, щоб обробляти дрібом поверхню бетону для нанесення гідроізоляції. Взагалі я вам казав, що система гідроізоляції метакрил, вона дозволяє себе наносити навіть за від'ємних температур, але треба, щоб був бетон сухий, щоб не було дощу, тому це все треба прогріти. І перед нанесенням хлопці мають, повторююся, обробити або піском, або дрібом, в даному випадку дрібом, всю цю поверхню для того, щоб зняти е, цементне молочко і надати поверхні потрібної шорсткості для кращої адгезії. Оце бачимо знов-таки величезна теплова гармата. Я спочатку здалеку навіть не збагнув, що це таке. І гармата собі стоїть, а хлопці оцей хобот переміщують для того, щоб просушувати все в різних місцях. Оскільки, власне, обладнання для дрібоструменевої обробки сюди ще не затягли, то ми розуміємо, що хлопці ще певний час будуть прогрівати це все. Але я сподіваюся, що коли приїду сюди наступного разу, то тут вже буде нанесена гідроізоляція, тепляк переїде далі і, можливо, тут навіть будуть вже в'язати каркас під бетонування майбутнього тротуарно-велосипедного блоку. Поки не зазирнув всередину тепляка, думав, що та вода, що з-під нього витікає, це хлопці там теж щось вибурюють і охолоджують собі, але з'ясувалося, що це просто витікає водою та крига, яку там розтопили. Ну і те, що сам тепляк збудований поки що поряд з деформаційним швом, натякає на те, що хлопці цю роботу лише щойно розпочали. Далі бачимо вже змонтовані бордюрини, але повторююся, що це не остаточний монтаж, тобто треба їх всі попідливати. Зараз, як я вам і розповідав, і тепер ми це бачимо, вони всі встановлені на клинці спеціальні. Що стосується тротуарно-велосипедного блоку, то тут вже всі бордюри на своїх місцях. А я вже зазирнув перед зйомкою на отой бік. Там процес монтажу бордюрів ще триває.
Тобто я не помилково вам сказав, що чув звуки, як ріжуть якийсь граніт. Оце вже змонтовані бордюри від деформаційного шва. З цього боку бачимо, як виглядають карнизні блоки, такі самі, як і з іншого боку. Це полімербетон. І отут поки що хлопці зупинилися. Бачимо, вони собі почистили, прогріли трохи поверхню бетону, щоб нічого їм не заважало ставити бордюри. Але далі поки що цю роботу не виконували. Ну, я вам вже показував в попередньому огляді, що хлопці активно випробовують свій шляхопровід важкою технікою. Тут, до речі, ще слід зазначити, що на об'єкт до хлопців ці бордюри прибувають в вигляді суцільних шматків або граніту, або, точніше, лабрадориту. І перед тим, як сюди їх підняти для монтажу, хлопцям треба ще повибурювати в кожному по два отвори і на хімічний анкер встановити арматурні випуски для того, щоб переварити їх з каркасом тротуарного або тротуарно-велосипедного блоку. Тепер ми з вами дісталися до деформаційного шва п'ятої устійної опори. Підходи за нею були вже перероблені, переробляли основу, вклали два шари асфальтобетону. Я вам це все показував, пояснював. По дорожніх роботах в нас нічого не змінилося. Дивимось на перехідну плиту тротуарно-велосипедного блоку. Бачимо, що на ній теж з'явилися і бордюри, і карнизні блоки. Я вже з хлопцями поспілкувався трішечки, сказали мені вони, що працюють по бордюрах дві бригади, тобто отут одна бригада окремо свою роботу робила, а інша бригада йшла звідти сюди. Тепер тут закінчили і ту саму роботу роблять на технічно-тротуарному блоці. Тобто бачимо, що вони вже собі очистили трохи місця. Зараз запитав, що це вони таке підварюють. Сказали мені, що це направляючі для е, вервички, для мотузочки, під яку монтуватимуть бордюри. І потім починають з цього боку. Запитав, чому тут розчистили місце, а далі немає, а далі вже бордюри змонтовані. Сказали мені, що просто спочатку планували з цього боку розпочати, але потім концепція помінялася чомусь і вирішили звідти теж опускатися сюди. Ну що ж, ми з вами подивилися все, що відбувається, все, що змінилося на прогоновій будові. Давайте наостанок зазирнемо ще з цього боку під шляхопровід. Там, я думаю, якісь каркаси нові з'явилися. Перевіримо це.
Вже звідси бачу, що з цього боку теж працювали хлопці з кутовими шліфмашинами і навіть зайшли трохи на оцей відкрилок. Зайшовши під шляхопровід, ми бачимо, що я був правий. Тут знаходимо повністю готовий каркас на четверту проміжну опору східного шляхопроводу. Поки що ніде не бачу каркасу на ригельну насадку п'ятої опори. Роздивляючись п'яту опору на західному шляхопроводі, бачимо, що її теж обробляли кутовою шліфмашиною, так само як і стійки, і ригель четвертої опори. Отже, що ми маємо для східного шляхопроводу, це два готові каркаси на ригелі, на другу та на четверту опору. Немає ще нічого, ну принаймні я не бачу на третю опору, і бачили ми вже заготівочки на ригель першої опори. І для нульової опори, для ригельної насадки теж поки що нічого ніде я не можу знайти. Хоча, можливо, десь воно вже щось і є, просто я цього не знайшов, а хлопці його приховали від снігу, поки воно їм не потрібне для роботи. Ідемо до арматурної дільниці. Бачимо, скільки вони собі приготували таких граток армувальних. Я не знаю, під що це, але схоже під підфермники. Принаймні на підфермниках таке використовується. Але, можливо, і ще для чогось. В попередньому огляді я вам показував щось схоже на каркаси стійок опори, але їх ніде не бачу. Можливо, знов-таки десь приховані від снігу, щоб потім не чистити і щоб не іржавіло. І на цьому це все, що я міг вам нового цікавого показати в цьому огляді. Залишається нам лише на завершення його помилуватися, як виглядає прогнова будова з навішаними повністю карнизними блоками. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!